Урочистим звучанням державного гімну України у Надвірнянському коледжі Національного транспортного університету розпочалась акція посадити калинову алею пам'яті Героїв України напередодні Дня пам'яті та примирення і перемоги у Другій світовій війні. На захід запрошені учасник Другої світової Дмитро Борняк і учасники АТО на сході України Андрій Лесканюк, Ярослав Сушириба і Олег Туєшин, ветеран минулих буремних часів і бійці сучасних звитяг за Україну.
Ця калина, коли вона дасть оці ягоди, щоб нагадувала дійсності оцю козацьку кров, яка була пролита за нашу незалежну, соборну, вільну Україну. Хочу вам, як студентам, побажати, щоб ви в дійсності мали хороше здоров'я, бо воно потрібно саме більше. Щоб ви мали ту козацьку наснагу, щоб ви мали хорошу долю. Ну і головне, добре навчайтеся, бо, я вам скажу, в нашій державі треба дуже багато мудрих і хороших людей.
Ви наш резерв, який гарантує нам, старикам, хоч краще життя на будуще, яке гарантує підняти Україну до відповідної норми, щоб ми рівнялися до всіх передових країн, які на сьогоднішній день ми маємо.
В честь таких високих гостей студентка коледжу Ірина Маркопольська виконала пісню «Хай квітує Україна», закликавши присутніх: «Цінуємо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра».
Я звертаюся зараз до студентів. Я хотів би, щоб оця символічна наша алея, щоб вона була для вас не просто символом, а щоб вона для вас була знаком віри вашої у своє майбутнє, знаком віри у себе і в те, що саме ви молоді, збудуєте ту Україну, ту державу, якою ми всі будемо гордитися, яка займе своє місце в європейській сім'ї держав.
Во ім'я добра і миру на Україні студенти Надвірнянського коледжу посадили разом із ветераном Другої світової війни і бійцями антитерористичної операції Калинову алею Героїв України. Ця чудова, патріотична, креативна акція відбувалась у прекрасний день 28 квітня, коли так буяє весна і так цвіте українське молоде покоління.
Сьогодні студенти Надвірнянського коледжу взяли участь у посадці Калинової алеї пам'яті Героїв України. І ми вважаємо, що наші студенти Ще не одне покоління наших студентів буде схиляти голови і задумуватися перед тою калиною, і буде згадувати про славу героїв, які віддали своє життя за вільну незалежну Україну, за честь нашої держави. І студенти наші виховуються на основі таких принципів, і вони є нашими патріотами. Ми гордимося ними і пишаємося, і хочемо висловити щиру подяку батькам, які допомагають вирощувати і допомагають виховувати нам патріотів нашої України. Ми знаємо, що ми будемо мати світле і гарне майбутнє, коли наші студенти будуть підтримувати такі акції.